Хочу показати вам, верніше, це для прихильників щеплення рослин на високому, на високому штамбі. Хочу вам показати. Ось, як ви бачите, від самого низу усі гілочки на всіх розвивається листя і ніяких підморожень не видно нічого абсолютно. Це все після того, як пройшли великі загрозливі заморозки по всій Україні. Така ситуація. А тепер передвигаємося вище і дивимось там, що в висоті. Куди ще вище, як висота вже до трьох метрів у висоті, і, і що ми бачимо, зробили заморозки тут. Як ви бачите, все підморожене. Ось вам і високий штамб. Тому треба думати, якщо це Україна південна, то там можливо це все робити. Усі прищепи робити на високому штамбі. А на півночі України ось це виглядає так. Оце вам високий штамб. Тому я вважав і вважаю, що високий штамб це всього лиш навсього прищепа, яка для пенсіонерів, тому що пенсіонеру важко нагинатись до самого низу і робити прищепу, а значно краще зробити її вище. А щоб якось оправдати це рішення, тому було й придумано високий штамб і низький штамб. Нічого тут немає гарного, тому найкраще щепити на штампі низькому, так би мовити, класичному. О, все розвивається листячко нормально, без всяких підморожень, без нічого. Якщо низький штамп зроблений, то можна на зиму чи навесні в період загострення отаких заморозків, коли бувають, можна присипати, а потім на літо відгортати. А на висоті вже ж, звичайно, що не присипеш. Вона відійде, відійде, все буде нормально з нею, але мороз спочатку із висоти починає морозити, а потім уже морозе внизу. Це не тільки моя думка, а я вам показав наглядно, як виглядає листя Коли гілочки знаходяться внизу і коли на вишині. А вирішувати, які штамби робити і садити яку хурму на якому штамбі, як завжди, вам.